Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба, доброго здоров'я і успішної праці. А сьогодні в нас дванадцяте січня. За новоюліанським календарем День Святої Тетяни. І я вітаю всіх, хто носить таке прекрасне ім'я. Тані, Тетянки, Танечки, Танюші. Будьте всі здорові і щасливі. А я сьогодні трохи хочу приділити більше уваги. Взагалі я їм взимку трохи таки приділяю уваги своїм вазонам. І, зокрема, хочу полити і трохи підкормити свої кактуси. Хоч взагалі не рекомендують взимку кактуси поливати і підкормлювати, але як же ж ти його не підкормиш і не полєш, як на ньому бутони відберуться. А вікно у мене північне, і я аж ніяк не думала, що мій кактус забажає взимку розцвісти. Бо на цьому квітка, це в мене просто залишалася квіточка із синельного дроту, то це штучна квіточка. І також, також хочу трохи підкормити свого молочая Міля, який також цвіте. Ну як же ж ти не дасиш йому хоч якоїсь невеличкої підкормки? А кактуси взимку я таки дійсно майже не поливала. Десь іноді влю чуть-чуть водички, та й все. А ще що хочу сказати щодо кактусів, що я аж ніяк не вірила, коли писав дехто із квітникарів, що кактуси перед тим, як продати, фарбують. Я думала, що це неправда. Але подивіться на цей кактус. Я його купляла ось таким з червоними колючками. А він, подивіться, він став біленький, а те червоне залишилося, стільки він виріс, і те червоне залишилося внизу. А жовтий не знаю, чи він, можливо, буде таким і далі, надалі жовтим, з такими жовтими колючками, бо поки що на ньому ознак перетворення не виднося. І цей також був знизу такий трошки жовтенький, а тепер вибілився і став білим. Ось такий обман відкрився мені стосовно кактусів.
Я не знаю назв цих кактусів, вони в мене не цвіли. От тільки цей він вже цвів два рази. Невеличкі такі квіточки були. Як він розцвіте, я знову обов'язково зніму і покажу. Але загалом він цвів віночком, кругом, кругом, таким кругленьким віночком, а це чомусь квіточки тільки з одної сторони. І мій молочай Міля. Я з ним носилася по всіх вікнах і робила вже все, що хто писав. Казали, що не дуже любить світла, забрала з південного вікна, щоб на нього світло не било, поставила на західне. Але він жовтив листя і ніяк не хотів цвісти. Листя жовтіло і опадало. І потім я махнула рукою на всі поради, взяла і поставила його на північне вікно. Тут взагалі сонця ніколи нема. І він у мене відновився, на ньому появилося листя, і він зацвів. Так що, очевидно, як ми знаємо, в усіх правилах є винятки. Тож правила про те, що взимку не потрібно підкормлювати вазони, чи не потрібно поливати кактуси, також я сама роблю виняток із цих правил. А підкормкою сьогодні для моїх вазонів послужить ось така аптечна янтарна кислота або бурштинова на українській мові. Тут по нуль двадцять п'ять грам в кожній таблетці. Я вже деякі вазони підкормлювала, хоч і зима, зокрема, підкормлювала пеларгонії, і мені здається, що вони навіть відразу стали зеленішими, якимись веселішими. Бо, звичайно, всі, хто розводить вазони, знаєте, що взимку для вазонів дуже шкодить сухе повітря, яке йде від наших батарей. Ну і, звичайно ж, недостаток світла. Цього року своїх вазонів я не підсвічую. Отож, беру дві таблетки цієї янтарної кислоти і подрібнюю в ложках, в ложці столовій. Другою ложкою зараз притисну, притисну і подрібню. Ось такий порошок у мене вийшов, і тепер його відправляю в банку з теплою водою. Вже чомусь лампочка починає бликати, щось там їй робиться.
Закриваю банку кришкою, закручую і починаю трясти, щоб розчинити цю кислоту, ці таблетки кислоти. Бо скажу вам по правді, що кислота янтарна чи бурштинова розчиняється не дуже так охоче. Отож, трасу в банці, пару хвилин треба потрясти, і потім розведу. Напевне, в мене в моїй поливалці десь приблизно до двох літрів води. Вода відстояна, стояла десь більше як ніч. Майже, майже добу стояла на котлі, грілася, тепла. І таким розчином, не дуже таким насиченим, підкормлю свої кактуси, молочай і ще, напевно, полю трошки нефролепіс або, або папороть. Бо я їй тільки що також робила профілактику, доставала е, знизу засохлі листки, а їх вже трошки багатенько назбиралося. І так відчуваю, що, напевно, їй також потрібна якась, хоч невеличка, але підкормка. Вода стала ось така каламутненька, і мені здається, що там вже нема нерозчинених частинок, а навіть якщо десь є, то читала, що передоз бурштиновою кислотою не шкодить для, для рослин, вона не є агресивною. Вливаю цей розчин в поливалку, тут, я кажу, десь в мене приблизно два літри води. Так що навіть не можна сказати, що це дуже така велика підкормка, так чуть-чуть для підтримки, для підтримки рослини в зимовий час. І полю свої кактусики всупереч правилам. Ну, правда, буду лити не дуже так багато, але такі, щоб трошки вони відчули, що я турбуюся про них. Трошки полю і чуть-чуть підкормки. І також свій молочай Міля. Ось така в мене зимова підкормка. А попереднього дня, я правду сказати, правду сказати, такою підкормкою кормила всі свої вазони. А їх в мене таки трохи є.
А ще повертаючись до молочая Міля, хочу сказати, що ріс він в мене в один, в одне стебло. Я зрізала ось такий не дуже такий гарний зріз з нього вийшов. Я намагаюсь покрутити, щоб не дуже його було видно. І він таки зреагував на те, що я зрізала те одне стебло, і, як бачите, розкущився. Ось так, але, кажу, поносила я його по всіх вікнах, аж поки не знайшла місце, яке йому сподобалося. І ще один молочай в мене є, але цей поки що росте в одне стебло, і я шкодую його зрізати, бо він постійно цвіте. Ще трошки вділю папороті і поставлю її на її місце. А вона у мене в отакій споруді. Зрізала пляшку п'ятилітрову, наклала туди мочалки для того, щоб більше вологості було. Трошки влю туди водички. І відколи вона в цій споруді росте, то вона поправилася і стала схожа на папороть. А раніше це був якийсь такий лисуватий віничок. А на цьому закінчую сьогоднішню розповідь про підкормку вазонів і про розведення бурштиновою кислотою чи, чи янтарною, як її більше знають, підкормкою, яка скоріше є винятком із правил. Бо, як я вже сказала, квітникарі кажуть, що кімнатні вазони взимку не потрібно підкормлювати. Дякую за увагу. Пишіть про догляд за вашими вазонами, особливо, звичайно, взимку. Всім бажаю всього найкращого. З вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!